Палко вітаю вас, мої пані та панове! Я Оля Насонова, і сьогодні розповім про десять моїх найулюбленіших ароматів. Аромати, без яких я не я. Це відео тегове, це значить, що його придумала не я, а я записую відео на задану тему. Цей тег придумала інша парфумерна блогерка Оля, Ольга Парфуміста. Щиро дякую тобі і з радістю долучаюсь. І щоб ця парфумерна розповідь була цікава і моїм новим підписникам, і підписницям, і е, ті, хто зі мною з самого початку знають ці всі парфуми, я буду розповідати про парфум і казати, який смак, які мої вподобання він відображає. Таким чином, я вам розповім сьогодні про свої смаки в парфумерії, про свої вподобання. Ви зможете накласти ці, цю інформацію на свій парфумерний досвід і вже, я думаю, краще розуміти мої парфумерні огляди. Мій найулюбленіший напрям ароматів – це природні, коли во флакончик налит якийсь прояв природи, має чисте натуральне звучання. І найяскравіший представник цього напрямку – це Philosykos від Diptyque. Він має пахнути розім'ятим інжирним листом, фруктовістю інжира, з його молочністю та деревною базою. Цей аромат пахне багатьом от скошеною травою, розім'ятими листями, зламаними мол... котики, зламаними молоденькими гілочками. За цим всім виступає фруктова деревна база цього аромату. Він дійсно неймовірно приємний, природній, не дуже цей стійкий, це в мене в туалетній воді, парфумована вода не набагато стійкіша, там дещо має вона інший відтінок, вона більш деревна, там відчувається такий спил дерева. Проте ці два аромати для мене дуже вони схожі, і між ними можна знайти тільки різницю, порівнюючи в паралельному затесті. У мене на каналі є порівняння двох версій аромату Diptyque в туалетній воді і в парфумованій воді. В описі під відео залишу посилання на це відео, якщо вам цікаво, поцікавтесь. Наступний аромат буде з цього ж бренду Diptyque, і це не випадково, бо це мій найулюбленіший бренд поки що. Цей аромат відображає, він, по-перше, називається L'Ombre Dans L'Eau, тінь на воді, в парфумованій воді, є він ще в туалетній, у мене є порівняння, там же він буде, де й порівняння до Philosykos. Цей аромат включає в себе ще напрямок огороднього, овочевого аромат, овочевих ароматів, який мені також дуже подобається як частина цього природного звучання ароматів. В ньому відчутне на початку помідорне водилля. Це Це не просто так, це аромат про смородину, про листя смородини, про ягоди, він ще про троянду, і в цій смородиновому, в цьому смородиновому звучанні ароматів я ще відчуваю помідорне бадилля, зелене, ось таке з теплички. І цей аромат мені про три куща – помідорний, смородиновий та трояндовий. І це все разом перемішано десь біля річки, яке малює оце, оце мерехтіння на воді і дарує такий дуже спокійний стан, що ти сидиш на бережку біля тих кущів і споглядаєш на це мерехтіння на воді, на ці тіні. Аромат прохолодний, свіжий, чистий. Першу про смородину, про помідорне бадилля та троянду. Наступний зелений аромат – це Encelade <laughs> від марки Marc-Antoine Barrois. Я тут трошечки хіхікаю, бо які вони всі різні. Цей аромат, він начебто зелений, та він дуже складно зелений, навіть дивненький. І я дуже полюбляю оці такі парфумерні головоломки, дивненькі щось. Але талановито дивненьке, не просто щось, якийсь сморід двохскладовий налитий в пляшечку. Цей аромат мені про дуже соковитий, соковиту зелень, ось прям наче той ревень, так розламане це стебло, сік лється на землю. Аромат на початку зелений, соковитий, ледь солодкий, в ньому відчувається дуже землистий ветивер, от наче цей сок трав'яний пролитий на землю, і все йде ароматом таким. В ароматі ще відчувається така зелена шкіра, є й димність. Якщо пожити з цим ароматом десь годинок шість, це дуже стійкий і дуже пролонгований аромат, то в ньому відкривається база, ледь така з ваніллю, з бобами тонка, неймовірної краси аромат, складний, от хочеться його порозгадувати, мінливий, аромат заповнюючий простір, дуже стійкий, мені він на особливі випадки, на особливі випадки для такої зеленої душі, як я. Наступний аромат – це Serpentine від Comme des Garcons. Це вже такий представник перехідного періоду від прямолінійно природних ароматів до такого більш мною улюбленого напрямку мінеральності, неорганічності, щось такого ось з світу не рослин, не квітів, не живого. Боже, я не знаю, що робити з цими котами.
Цей аромат пахне сонячною природою міста, він дуже урбаністичний, він начебто пахне травами, розпеченими на сонці, припавшими міським пилом обабіч якоїсь асфальтованої дороги. Ось сонце розпалило і пахне такими гіркими травами, дещо такими, в ньому є наче така олійність. Іноді я відчуваю як соняшники, іноді як кульбабки. Ці трави припилені, в ароматі є смолиста, ірисова земляна частина, кедрова і асфальтова. Оце я обожнюю, коли в ароматах присутні якісь м, дійсно природні відтінки, ти прям бачиш яку, якось. Що робити, коли твої коти кошмарани? І ось таке я обожнюю, коли в ароматах присутня природне, природні звучання ароматів, там малюються ці рослини, припилені, такі урбаністичні, літо, і є нота асфальту, щось мінеральне, не традиційно парфумерне. Ось це прям я, мене мурашить такі поєднання. Це назвати неорганічним. От, до речі, мене поправили і правильно зробили. Я в одному з попередніх відео казала, що там це бензиново-мастильне, це такі неорганічні аромати, а це неправда. <laughs> Це органічні якраз, бо це продукти нафтопереробки, а нафта – це у нас природний матеріал, олійна така субстанція. По-перше, ну, найперший, хто мене поправив, це був мій Андрій, коли зранку дивиться моє відео і каже, тут лекцію мені вже прочитав, що нафта то є природній матеріал, органічний. Що б я робила без своїх помічників? Отже, серпантин. Я нарахувала в ньому три а, моїх смаки, назвемо так. Це, по-перше, природній напрям в ньому присутній, також це поєднання природнього, неприроднього, тут асфальту і, і сонячних трав, і в ньому ще присутня молекулярність. База в ньому а, така амброксанова, амброксаново-кедрова. Дуже гарна. Наступний аромат – це аромат чистоти. В, в тому, цьому напрямку чистих ароматів я обожнюю такі прямолінійно, наполегливо порошкові аромати. Ось воно аж в носі застрягає. І найпорошковіший аромат, який я взагалі зустрічала, це Zarkoperfume The Muse. Це альдегідний, альдегід, альдегідович, порошок. От він прям аж такими іскорками альдегідними лізе тобі в носа, він гучний, наполегливий, прямолінійно порошковий, це не якась там завуальоване щось, ні. І в ньому присутня така от хімічна нотка мийного засобу. Я її обожнюю. Колись давно вже не продається там в магазині там Єва, продавалось мило. Я навіть вже не пам'ятаю, як воно називається, я пам'ятаю тільки, як воно виглядає. Воно продавалося от на найнижчій поличці, в якійсь паперовій обгортці, там за п'ять гривень. Але воно мало такий неймовірний для мене мурашачий аромат, воно пахло просто найхімознішою порошковою <laughs> лавандою. Як же ж мені то подобалось. У мене є там і ф'яльщо, такий аромат чистоти про білизну, квіти, але воно м'яке. Є і там Clean Reserve Warm, Warm Cotton, також попрасований такий тканину. Ну, воно таке більш про тканини. А це прям насипали порошку. Я ось полюбляю природнє і протилежно йому хімозне. От коли це не хімозна якась природність, а коли підкреслена якась молекулярність, хі- хімічність якихось ароматів, які в своїх витоках були хімозні. От порошок. Він не був хімозний, ось він хімозний пахне. І мені це неймовірно подобається. Наступний аромат шкіряний. Це Black Saffron від Byredo. Тут я хочу вам розказати про своє відношення до шкіряних ароматів. Бо я відчуваю шкіру, тут я її відчуваю, тільки тоді, коли вона дуже делікатна і тонка. Тут шкіра така от і є. Це шафранова шкіра, вона шафрана багато має проявів в парфумерії. Тут саме його така шкіряна частина з ягодками, наче так трошечки ягодки протерли по цій шкірі. З ягодками тут також присутні ягоди ялівця. Ще там є фіалки, але ні, тут немає фіалок. Перше це шкіра, чорна така шкіра, дуже тоненька, делікатна, та малинка. І я ось відчуваю шкіряний парфум як шкіряний, тільки тоді, коли там, коли там делікатна шкіра, коли шкіра більш гучна, зухвала, от я там відчуваю просто якийсь дим, якийсь е, дьоготь, е, якісь смоли, ось цими, е, воно мені пахне матеріалами, які ми начебто мають робити шкіру. Але ось щоб побачити от ту таку е, шкіру для рукавичок, щось таке тонке, в мене виходить, моя фантазія, так мій мозок так працює, що це коли тільки тоненька, делікатна шкіра. Все, що гучно, мені пахне ось не шкірою. Ось так. Наступний аромат – це ванільний ліс від Сержа Лютанса. Це аромат про не кондитерську ваніль, не пересолоджену, проте це аромат такий солоденький, про деревну ваніль із в яку ледь піддали димку. І я хочу вам з цим ароматом розказати, що я не люблю солодкі аромати. Ось медове, таке десертне, це взагалі не мій напрямок. Проте ось ця ванілька, вона весь рік зі мною, я її користуюсь цілий рік, мені подобається. Ось іноді себе ось саме а, такою мірою солодкості ароматів себе підсолоджувати. І то я, я не дуже часто користуюсь цим ароматом, можливо, два-три рази на місяць. Тож я не полюбляю солодкі аромати, мої такі перші кроки несміливі в парфумерії були в дві тисячі тринадцятий, десь чотирнадцятий рік, там, коли повиходила Лавія Белі, це було просто бум парфумерний, і я шукала собі парфумерію, і все було настільки солодке, карамельне, і так і заклався мій смак парфумерії, я на собі не бачу солодких, десертних, таких медово-карамельних ароматів. Наступний аромат – це Love Exposure від бренду Moss and Rabbit. І цей аромат дуже цікавий в плані того, як змінилось моє взагалі уявлення. Слухайте, я думала, що це пудрові аромати, це не дуже моє, і білоквіткові аромати – це не дуже моє, поки не познайомилась з цим ароматом. І це, знаєте, як з, як з коханням. Ти можеш собі там наскладати якісь прилики, щоб мій партнер був таким, таким і сяким, а коли ти дійсно справжні, по-справжньому закохуєшся, то ці е, всі твої уявлення йдуть е, під три чорти і не відповідають дійсності. Ось так у мене було із цим ароматом. І що я там собі думала? Я понюхала цей аромат і закохалась в нього. Це мій зараз найулюбленіший аромат. Зустрічайте його. Він про ніжні квіточки з дитячого садочку. Отут тут кожний бачить якісь свої квіточки, так, він вже скроєний, але це щось дуже сентиментальне. От всі чомусь згадують якусь, якесь дитинство, якісь приємні події. Він реально відносить тебе в щось хороше, в щось сентиментально, дитяче і ніжне. І з іншої сторони, цей аромат для мене має таку чуттєвість і сексуальність, ніби в ньому то присутнє. Ой, зараз буду дуже сильно я тут включати свій романтизм. Він включає ніби мене маленькою, і як я стала вже дорослою жінкою, і тут я все це відчуваю. Коротше, аромат годячий. Раджу всім до затесту. Наступні два аромати будуть ніби з однієї категорії і показують те, як я сильно полюбляю затишні, такі е, модно сучасні аромати на кожен день. Це Gris Charnel від B D K і Fleur de Peau Квітка шкіри від бренда Diptyque.
Це дуже самодостатні аромати, от кожен з них може бути один в чиїсь парфумерній колекції, цього буде достатньо, людина буде задоволена. Настільки вони ось гарно зроблені і можуть покривати просто будь-які потреби людини. Цей аромат більш затишний, теплий. Зараз я попшикаю своїх котів, бо вони просто кажани. Аромат від B D K, він теплий, затишний, про прянощі, про інжир, інжир, так, фрукт інжира. В ньому є дещо маслянисто-гурманський акорд, такий на початку. Потім аромат, в аромат стає начебто свіжіше, в ньому з'являється ветивер, деревні ноти, і він весь такий теплий, затишний, балансує от між такою а, маслянисто-фруктовою нотою і свіжістю, не дає тобі засумувати. Дуже гарний, дуже модний аромат. З ним відчуваєш себе от дуже вишукано. Ось вдягни якийсь спортивний костюм, ось таку зачіску, зачіску, зачі, <laughs> зачіску, як у мене, дуже просту. І парфумуйся цим ароматом, і ти будеш просто супер вишуканою. Або вишуканим. До речі, супер вишуканим, бо цей аромат ще дуже полюбляє мій хлопець. Це от точно унісекс. Останній, десятий аромат, це теж моє величезне, величезне кохання Fleur de Peau від Diptyque. Це ірисовий аромат, який пахне таким землистим. Я навіть трошечки морковки тут відчуваю, ірисом, ірисовим борошном. Люди на парфумерних десь майданчиках називають його пудрою, а я буду продовжувати називати цей аромат борошном, бо пудрою косметичною він мені не пахне. Он він пахне оцим, наче корінь іриса перемололи в борошно, він, він такий вогкий, землистий. Я коли взагалі перший раз відчула цей аромат, я подумала, якийсь вологий хлібушек. В ароматі присутні на початку такі свіжі іскорки, ти так розкриваються альдегіди, ти його нюхаєш і тобі щось таке свіжо випране йде в обличчя. Потім він розкривається ірисами і так насправді і живе. В базі присутня деревно, база деревно-мускусна, теж дуже затишна і неймовірно гарна. Він шлейфить, у нас з ним взагалі якась, якась синергія, наче ми <laughs> разом набагато більше, ніж по одному. Дуже гарно він розкривається, шлейфить, і, і він гарний, і нанести його ввечері перед сном, він так заспокоює, огортає тебе.
І дуже класно з ним і працювати, і відпочивати. Ось дуже самодостатній аромат, супер універсальний. Насправді так дивлюсь, і, мабуть, більшість цих ароматів, які я вам показала, вони є а, дуже самостійними ароматами. От, мабуть, тільки Philosykos, він дуже під настрій, він такий прямолінійно ось природній, що не завжди хочеться такого настрою. І Encelade, він теж ситуативний аромат, бо не завжди хочеться такої гучності і наполегливості. А також ванільний ліс для мене є таким ситуативним, я його не бачу там на кожен день та постійно. А ось решта — це дійсно аромати дуже самостійні, як я казала, самодостатні, може, може бути одна-дві баночки такого аромату у людини, і вона буде щаслива, в принципі. Друзі, обіцяйте, що гарно проведете ці вихідні, зробите щось добре для себе, для когось свого близького. А я з вами наразі прощаюсь. Я ваша Оля. Бувайте і слава Україні!